Друзі, вітаю на Магії рослин. Покажу вам в цьому відео робочі моменти, чим займаюся, і в більшості мова піде про злакові. Це я привезла міскантус Red Chief. Його волоть багряного забарвлення, немає такої рослини у мене. Він буде компактним, приблизно метр. Буду прикрашати клумби на сонячному місці. Вчора я ділила міскантус, який зростає у нас, ділила пеннісетум і пропоную вам подивитися.
Невже вони і цей міскантус будуть жерти <laughs> у нас взагалі? Домашні тварини, домашні наші улюбленці полюбляють злакові, вони прочищають шлунок, тому що намагаюся бур'яни прибирати, то вони знайшли собі вихід, вони їдять, жують злакову траву різну.
Коли ж краще ділити злакові? Хтось каже навесні, хтось восени. У мене є досвід саме восени. Ми відпилювали сабельною пилою міскантуси, також я викопувала, ділила і все прижилося, все вкоренилося і рослини зростають. Але є ризик в тому, що температура, погодні умови у нас різні на території України, і якщо на півдні я це можу зробити, то, можливо, у вас не встигне рослина вкоренитися. Другий момент – це волога зима, вологий листопад. Коли ми ділимо рослини, ми їх обрізаємо, вкорочуємо для того, щоб зменшити навантаження на кореневу систему. І трубчасті злакові, а це міскантуси, в них може там, де зріз, потрапити волога. І рослина може як захворіти, так може загнівати коріння, тому обов'язково ми садимо в дренований ґрунт. І є можливість, проливаємо фунгіцидом для того, щоб рослина не захворіла. Якщо попереду суха погода, буде суха зима, або у вас не сніжна зима, як у нас сніг, ну це рідкість. Тоді можете ризикнути і це зробити восени, як я. Все залежить від регіону, від погодних умов і як якісно ви це все зробите.
Пеннісетум Касіан зростає давно і купувала його величеньким, напевно, був років 4-5 вже. Міскантус китайський. І взагалі його хочу прибрати звідти, тому що дає багато порослі. Міскантус зібрінус впав. Був вітер потужний, впав. І взагалі йому потрібна опора. Вже потрібна опора, рослина доросла.
Зараз хочу хоча б <laughs> з пенісетумом розібратися. Зрізаю все. Бачите, я йому заплетала косу. Ось такою зачіскою він, для того, щоб не заважав ялівцю. Він дає невелику кількість насіння, невелику кількість у нас, тому що я намагаюся мульчувати. Ну і прибираю. Можна зрізати пилкою, і є у мене такий досвід, але зріз, виходить, рваний. Рослина потім може хворіти. Тому я швиденько це зроблю секатором.
Обов'язково дренована ґрунтосуміш. Я пісок додаю до нашої садової землі. Кислотність приблизно 7 одиниць. І прибираю всі стебла, які травмовані, які не мають корінців, тому що вони будуть поступово загнівати і може навіть рослина загинути. Тому не шкодую, а все це вирізаю. Потім пеннісетум наросте і буде гарним кущем. Розміщую трохи, він під кутом буде, тому що кривенький, я ж його ділила. Засипаю ґрунтосумішю, все, і тільки залишається пролити. Можна стимулятором коріння, можна звичайною водою. Я стимулятор використовую, тому що скоро зима, щоб рослина швидше вкоренилася. Результат пересадки пенісетума. Він майже один на цій клумбі. Біля альтанки тільки плющ та троянда. Раніше тут зростала хризантема мультифлора. По периметру вона була як бордюр, але наші песики її ламають, постійно бігають, тому вирішила її просаджувати в інші куточки саду, а також відсадила і зростає вона ось так в контейнерах. Це карликовий вид, тому не обов'язково ділити кожен рік, можна один раз на 2-3 роки. Ось така, бачите, немає форми чіткої, тому що її собаки дійсно ломали. Я обрізаю вже навесні хризантему.
Тут можна посадити біля пенісетума цибулинні квіти, нарциси, тюльпани. І саме коли пеннісетум зрізаний, це квітень, травень і дуже-дуже мало листя, буде увага на цибулинні квіти. А потім пеннісетум розростається і закриває своїм листям, як фонтан, закриває сухі стебла цибулинних квітів. Плющ повирізала все внизу, він добре провітрюється, повичищала сухе листя. Рослина зростає 4 роки і ліана вже досить потужна, бачите, куди пішла. В жовтні плющ квітує, рослина медонос, потім суцвіття перетворюються на сині ягідки і обрізаю їх навесні, це десь в березні. Троянду потрібно пагони покласти горизонтально, для того, щоб кущ був більш давав рясне квітування, були пагони другого порядку. Так я роблю майже зі всіма трояндами-клаймберами. Я садила пеннісетум без обмежувача коріння, і він не потрібен йому, тому що він не дає поросль. Поросль буде у міскантуса китайського, і там я би застосовувала обмежувач. А також, якщо висаджуєте імперату Red Baron, я б теж її обмежила. До речі, у нас вона зростала в контейнерах, і контейнер був вкопан в ґрунт.
Хризантеми немає, і ми засумували, бо нема що ломати, <laughs> нема що мітити.
Я вчора все ж таки викопала міскантус китайський, було вже темно. Викопувала різними частинками. Ось тут це сама велика. Ну, буду ділити і порозсаджую в інші місця, тому що тут мені він не подобається. Тут йому тісно, тут щільність висока посадки. Якщо ви думаєте, що злакові потрібно постійно ділити, ні. Якщо достатньо місця, а вони сонцелюбні рослини, якщо мова саме про міскантуси, вони можуть зростати і 10, і 15, і 20 років. Оцей міскантус розвалився, це потрібна вже опора. Можна його не ділити, не викопувати, а просто зробити опору, і це у мене є в планах. Сиза костриця або вівсяниця, фестука.
Ми не обрізаємо їх повністю, навіть не робимо це навесні, але я ці рослини стрижу. Я вкорочую довжину, тоді вони більш охайні. Це можна зробити зараз, кінець жовтня, листопад, можна навесні, кому як зручно. Вони дають колоски, я потім збираю насіння, в цьому році такого не зробила. У мене є детальне відео про саме кострицю, чи варто її вирощувати, який догляд. І скажу так, що я зменшила кількість цих рослин, саме зелена фестука Готьє майже немає на ділянці, сиза ще залишилася. Її можна розмножувати, тому що з неї не такий догляд, все ж таки легше, не потрібно її постійно пересаджувати, вона не так швидко зростає. Хоча все залежить, як ви там будете підживлювати, чи достатньо їй сонця і взагалі яка агротехніка. Пеннісетум я садила 2 роки тому і надам посилання на відео, ви можете порівняти, який він був в минулому році. Обрізаю пенісетуми в березні і десь в травні він вже має листя, тобто він вже заповнює оце місце, воно не голе. Тобто після обрізки 1,5, максимально 2 місяці це місце голе, а потім вже поступово рослина зростає, в серпні колосся прикрашають. І ось такий він чудовий, набита рослинка, невисока, займає метр 20, метр 50 може бути. З кожним роком він все більше і більше. Досить невибагливий. Якщо деякі злакові можуть хворіти, особливо коли перепади температур, коли є ранкова роса, то пеннісетум я поки не бачила хвороб, тому для мене це невибаглива рослина. Намагаюся прибирати сіянці, вони можуть з'явитися, але я мульчую землю. Ось тут скошена трава, постійно кошу газон, все більше, більше, більше шар мульчі, тому у мене не так багато цих сіянців. В цьому році я вже, що виросли, порозсаджувала, подарувала нашим друзям в Херсоні. Тому в мене немає з ним проблем. Ось такі справи. Всім дякую за увагу. Надам посилання вам на відео, де я висаджувала в минулому році просо, молінію. Рослинки зростають, але про них сюжет буде пізніше. До нових зустрічей!